Доброго суботнього дня, дорога церква та гості нашої громади. Сьогодні до вашої уваги роздуми на тему «Подумай про суд». Господь вчить нас піклуватися про себе та своє здоров'я. Бог співпрацюватиме зі своїми дітьми в справі збереження їхнього здоров'я, якщо вони будуть обережними в харчуванні та відмовляться від шкідливого обтяження шлунку. Він милостиво зробив природний шлях певним і безпечним для всіх, хто прямує ним, та дав для нашого харчування корисні здорові продукти землі. Хто не прислухається до настанови, даної Богом у Його слові та Його ділах, хто не кориться божественним повелінням, той живе неповноцінним життям. Це хворобливий християнин. Він живе, але його життя позбавлене пахощів. Він марнує дорогоцінні хвилини благодаті. Нехтуючи законами життя, багато людей завдали чималої шкоди своєму тілу. Вони, можливо, ніколи не звільняться від результатів своєї недбалості, проте навіть зараз можуть покаятися та навернутися. Людина намагалася стати мудрішою за Бога. Вона стала законом для самої себе. Бог закликає нас звернути увагу на Його вимоги та розвиватися згідно Його слова. Передчасний розлад здоров'я і смерть – це результат віддалення від Бога та наслідування світських звичаїв. Хто потурає собі, той має зазнати покарання. На суді ми зрозуміємо, як серйозно Бог ставиться до порушення законів здоров'я. Тоді, оглядаючись на свої вчинки, побачимо, яке пізнання Бога ми могли б обрати, які шляхетні характери могли б сформувати, якби прийняли Біблію як свого порадника. Господь чекає, щоб його народ здобув мудрість і розсудливість. Христос проголосив: як було за днів Ноя, коли земля наповнилася насильством і розтлінням внаслідок злочинності, так буде і при з'явленні людського Сина. Бог дав нам велике світло, і якщо ми ходитимо в світлі, то побачимо Його спасіння. Існує потреба рішучих змін. Настав час для нас упокорити свої гордлі, свавільні серця, шукати Господа, поки Його можна знайти. Ми, як народ, повинні упокорити свої серця перед Богом, бо наші вчинки носять на собі рубці неслухняності. Господь закликає нас діяти узгоджено. Минає день, надходить ніч. Немає часу для хибних кроків. Нехай кожен подякує Богові за те, що ми маємо можливість сформувати характер для майбутнього вічного життя. Господніх вам благословінь.